Звідки черпаєте свій ресурс? Звідки стільки енергії?
Надихаюся щоденною практикою. 4 квадратних метрів шкіри. Є з чим працювати.
Вітаю, друзі! Сьогоднішній ефір Asclepion Talk дуже особливий, тому що саме сьогодні ми в гостях у Євгенії Костанди. Євгенія, вітаю! Дуже рада вас бачити.
Вітаю, Катерина.
Ви пам'ятаєте, як дуже давно, років 6 тому назад, у нас з вами була перша подорож до Asclepion Академії в місто Єна?
Звичайно, пам'ятаю. Тоді було становлення мене як лікаря, яка планує додати в практику апаратні методики.
У нас тоді в перший день була цілий день лазерна фізика. Всі дуже переживали, тому що лазерна фізика була англійською мовою, і це цілий така горта знань. Скажіть, що вас надихнуло в ту подорож приєднатися до Asclepion?
Саме до Asclepion. Ну, по-перше, тоді я визначила, що обов'язково треба додавати до щоденної практики апаратні методики.
Так.
Фундаментальність бренду Asclepion дала розуміння, що стосовно апаратних методик це може бути чи найкраще, чи ніяк.
Євгенія, пройшло вже стільки часу, багато чого змінилося. За цей час ви захистили дисертацію. Ви пройшли шлях від топового тренера методичного центру ALFA Development до нашого топового клієнта. Скажіть, будь ласка, чим ви надихаєтесь? Звідки черпаєте свій ресурс? Звідки стільки енергії?
Надихаюся щоденною практикою і результатами, які отримую. Але крім того, звичайно, для мене важлива реалізація у всіх сферах. Тому це моя сім'я на першому місці, маю 3 діточок, і саме ними надихаюся. І щоденна практика, результати, які отримуємо, це в комплексі дає той результат, який маю сьогодні.
Цього року ви прийняли для себе дуже важливе рішення, поповнивши свій арсенал в клініці ербієвим лазером Dermablate. Знаю, що ви вже почали працювати з цим лазером і маєте гарні результати. Поділіться, будь ласка.
Маємо найкращі результати. Я дуже задоволена як пацієнт результатом від роботи ербієвого лазера Asclepion і, звичайно, на наших пацієнтах. Мені дуже подобається, що ми отримуємо супер класні результати при мінімальній реабілітації, це по-перше. І по-друге, мені дуже подобається універсальність цієї машини.
Скажіть, будь ласка, Євгенія, чому саме Ербій? Я знаю, що ви полюбляєте поєднувати різноманітні технології в одному протоколі, не обов'язково апаратні методики. Поєднуєте разом з ін'єкційними, поєднуєте разом з доглядовими протоколами. Чому саме Ербій?
Холістичний підхід – це то, що має бути в щоденній практиці лікаря-косметолога. По-перше, 4 квадратних метрів шкіри є з чим працювати. І дуже така непроста будова шкіри, саме як органа. Тому, звичайно, треба поєднувати методики. Ми поєднуємо ін'єкційні методики, інші апаратні технології і обов'язково прийом препаратів, біологічно активних добавок внутрь. Чому саме Ербій? Тому що він дає класні результати при мінімальній реабілітації.
Так, його ще іноді називають холодний лазер.
Поняття sustainable мені дуже близьке. Вважаю себе амбасадором цього поняття саме в косметології, бо побудова довгострокових відносин з пацієнтом – це для мене головне. А базуватися вона можна виключно на результаті. Коли мої дівчата протягом років стають краще, ніж чим в той момент, коли ми познайомилися. Це головне для мене.
Знаю, що дуже полюбляєте поєднувати різноманітні технології в одному протоколі. Ви за інноваційність, ви за результат для пацієнта і його безпеку. Не за трендовість, а за перше, для того, щоб показати результат своєму пацієнту. Чи дійсно це так? Як з ербієвим лазером? Можливо, вже для себе відкрили нові протоколи? Чи оновили існуючі?
Катерина, я, може, когось і розчарую зараз, але я точно не з тих лікарів, які інноватори. Я, як людина з академічною освітою, молодий науковець, звичайно, дотримуюся протоколу і раджу це робити усім лікарям. Але завжди можна зробити новий протокол, і для того ми дійсно експериментуємо в поєднанні методик і розширення протоколів корекції. Наприклад, робота з ербієвим лазером в периоральній зоні.
Ви невпинно рухаєтеся вперед. Знаю, що на майбутнє розглядаєте ще розширення апаратних методик і найперше, в тому числі, і Asclepion. Що це може бути? Зможете поділитися для наших слухачів?
Серед технологій, от ніколи не думала, що дойду до епіляції, бо мені дуже подобається тренд на епіляцію як монопроцедуру, але нещодавно ми ввели спеціаліста, лікаря-реабілітолога по тілу, і я сьогодні розумію, що епіляція – це дуже доречно буде для наших пацієнтів, бо це зручно. Послуги отримувати в одному місці і маючи лікаря-реабілітолога, який працює більше по тілу, звичайно, сьогодні розглядаю додання методики лазерної епіляції. І серед апаратів Asclepion це буде 100% мій вибір, тому що це найкраще.
Обираючи Медіостар Моноліт, я впевнена, що отримаєте ще й додаткові протоколи. Те, що ви полюбляєте як лікар. Обов'язково це буде терапія акне, омолодження, освітлення. Тому з лазерними технологіями Asclepion ви завжди знайдете правильний вибір.
Впевнена в цьому. Дякую.
Дякую.